Вітаю! Розглянемо властивість логарифм добутку. Отже, якщо нам треба прологарифмувати добуток чисел х та y, то ми можемо додати окремо логарифм від х плюс логарифм від y при тій самій основі. Але часто зустрічається у завданнях саме ось такого типу вирази, коли ми маємо суму і треба пригадати, що суму логарифмів з однаковими основами можна замінити на логарифм від добутку. Тобто дану суму можна записати як логарифм за основою 18 від добутку 36 помножити на 9. Звісно, множити не надто зручно і зовсім не хочеться, а коли не хочеться множити, одне робимо – розкладаємо на множники. Причому 36, я бачу, легко розкладається як 18 на 2. Чому саме так? Я думаю, ви здогадалися, адже 18 в нас основа, тому добре виділити в числі, яке логарифмуємо, 18. Далі дописуємо помножити на 9 і бачимо, що ми помітили. 2 на 9 – це теж 18, а 18 помножити на 18 – це 18 у квадраті. Тобто можна замінити як логарифм з основою 18, 18 у квадраті. Ну, а це вже, очевидно, 2. Адже логарифм – це показник, до якого треба піднести 18, щоб вийшло 18 у квадраті. Зрозуміло, що це 2. А порахуй тепер ти. Логарифм за основою 12 числа 16 плюс логарифм за основою 12 числа 9. Відповідь пиши в коментарях.